Дай відповідь на запитання. Яка тварина прикинулася неживою серед дороги? Неживою прикинулася лисичка. Хто викрав Івасика Телесика викрала змія. Як звали хлопчика розміром з горошину? Хлопчика звали Котигорошко. Назва птаха, якого невдало пригощала кума лисиця. Кума лисиця пригощала журавля. Кого купив дід на базарі за три копи? Дід на базарі за три копи купив козу дерезу. Хто врятував Івасика Телесика? Івасика Телесика врятувала гусеня. Куди влучила стріла Івана Царевича? Стріла влучила у болото. Хто загубив черевичок на балу? На балу загубила черевичок Попелюшка. Що шукав Буратіно? Буратіно шукав ключик.